О. Генрі. Пурпурова сукня. Озвучена студія Словолови. Пурпуровий колір зараз у моді. Ви помічаєте це на вулиці? Ну, звичайно, інші кольори теж не менш модні. Я днями бачила милу панянку, оливково-зелений альбатрос, спідниця з потрійною оборкою, з інкрустаціями у вигляді квадратиків шовку, мереживні фіщу над фігаро, рукава з подвійними буфами, перетягнутими стрічками. Але все ж таки зустрічається багато пурпурових суконь. Спробуйте пройтись ввечері по 23-й вулиці і все побачите. Тому Мейда, дівчина з великими карими очима і волоссям кольору кориці, що працює в універмазі «Вулик», сказала Грес, дівчині з брошкою самоцвітних каменів і з запахом м'ятних коржів у розмові. У мене буде пурпурова сукня. Пурпурова сукня від кравця до Дня подяки. Ах, ось як, сказала Грес і прибрала рукавички в коробку. Ну, я віддаю перевагу червоному кольору. На П'ятій авеню бачиш більше червоного, і чоловіки, мабуть, люблять більше червоний. Ха, а мені більше подобається пурпуровий колір, сказала Мейда. І старий Шлегель обіцяв зробити мені сукню за $8. Вона буде дуже мила. У мене буде плісирована спідниця, а на жакетці оздоблення, галун, білі сукони і комірець з двома рядами. Ну і штучка же ти, сказала Грес з особливою манерою, примруживши очі. З двома рядами сутажу над плісірованою білою жилеткою, баска складками і... Хитра штучка, повторила Грес. Рукава буф перетягнуті біля манжет оксамитовими стрічками. А що ти хочеш цим сказати? Спитала Мейда. Ти думаєш, що містер Рамзай любить пурпуровий колір? А я чула, як він вчора говорив, що вважає темні відтінки червоного дуже ефектними. А мені все одно, сказала Мейда. Я віддаю перевагу пурпуровому кольору, а ті, кому він не подобається, можуть перейти на інший бік вулиці.
Це зауваження Мейди наводить на роздуми. Зрештою, шанувальники пурпурового кольору можуть зазнати розчарування. А небезпека близька, коли дівчина уявляє, що вона може носити пурпуровий колір незалежно від свого кольору обличчя і чужих переконань. І також це небезпечно для імператорів, що думають, що їхні пурпурові мантії ніколи не зношуються. Мейда накопичила завдяки восьмимісячній економії $18. З цих грошей вона купила матеріал для пурпурової сукні і заплатила Шлегелю $4 наперед за роботу. Напередодні Дня подяки у неї буде якраз достатньо грошей, щоб заплатити решту $4. І тоді вона на свято в новій сукні. Чи може земля запропонувати дівчині щось більш чудове? Старий Бахман, власник універсального магазина «Вулик», щорічно в День подяки пригощав своїх службовців обідом. А потім у кожній з наступних 364 днів, ну, крім неділь, він мав звичку нагадувати їм про радощі минулого бенкету і про надії на майбутнє, спонукаючи їх цим ставитися до роботи з посиленим ентузіазмом. Обід сервірували в самому магазині, на одному з довгих середніх столиків. Вікна на вулицю завішувалися обгортковим папером, а індичка та інші смачні речі приносилися через чорний хід з ресторану на розі. Звідси ви можете зробити висновок, що вулик не був шикарним універсальним магазином з ліфтами та іншими вдосконаленнями. Ви могли увійти до нього відразу, отримати те, що потрібно, і благополучно вийти. На подячних обідах містер Рамзай завжди... Ой, Боже ж мій! Перш за все я повинна була згадати про містера Рамзая. Він набагато значніший за червоний або зелений колір і навіть червоний брусничний салат.
Містер Рамзай був старшим приказчиком. І оскільки це взагалі стосується мене, я йому симпатизую. Він ніколи не щипав дівчат за руку, коли зустрічав їх у темних кутках магазину, і коли він у години затишшя торговлі розповідав їм різні історії, а дівчата хихотіли і вигукували «Ах, фу!», справа була не в фривольності. Він був справжнім джентльменом, але в інших відношеннях відрізнявся оригінальними примхами. Він був схиблений на здоров'я і вважав, що люди ніколи не повинні їсти те, що їм подобається. Він різко виступав проти будь-яких зручностей і обурювався, коли люди поспішали сховатися під дахом від сніжної хуртовини, або носили калоші, або приймали ліки, або так чи інакше пестили себе. Кожна з 10 продавчинь бачила щоночі у своїх сонних мареннях, що вона стала місіс Рамзай і смажить йому на вечерю свинячі котлети зі смаженою цибулею. Адже в наступному році старий Бахман зробить його своїм компаньйоном. І кожна з них чудово знала, що якщо їй вдасться його зловити, вона виб'є з нього його манію здоров'я найрадикальнішим чином і навіть раніше, ніж у нього мине розлад шлунку, викликаний весільним тортом. Містер Рамзай був церемонімейстером на цих обідах. Два італійських музиканти грали звичайним чином на скрипці та на арфі, і після обіду в магазині влаштовувалися танці. Дві сукні були задумані, щоб зачарувати містера Рамзая. Одна пурпурова, а інша червона. Ну, звичайно, інші дівчата також будуть на обіді в якихось сукнях, але вони не бралися до уваги. Вони, ймовірно, одягнуть якісь білі блузки з чорними спідницями. Ну куди ж їм рівнятися зі сліпучими пурпуровим і червоним? Грес також накопичила грошенят. Вона вирішила купити готову сукню. Ну, який сенс возитися з кравцями, коли маєш таку гарну фігуру? Готове і призначене для ідеальної фігури тільки трохи ушити в талії. Ці середні розміри відрізняються жахливо широкою талією.
Настав вечір, переддень Дня подяки. Мейда поспішала додому, бадьора і щаслива в очікуванні благословенного завтра. Її думки були пурпурового кольору. Вона була сповнена щасливого ентузіазму молодості та задоволень. Юність повинна мати задоволення, якщо вона не хоче зачахнути. Вона знала, що пурпуровий колір буде їй до лиця, і тисячний раз намагалася переконати себе, що містеру Рамзаю подобається саме пурпуровий, а не червоний колір. Вона спочатку зайде додому, щоб взяти $4, заховані в останній шухляді комода та загорнуті в цигарковий папір, а потім віднесе гроші Шлегелю і сама візьме свою сукню додому. Грес жила в тому ж будинку. Вона займала кімнату над Мейдою. Вдома Мейда застала галас і метушню. Господарка в передпокої злобно крутила язиком, немов збивала ним масло в маслоробці. Потім Грес зайшла до неї в кімнату з очима червоними, як твоя червона сукня. Вона каже, щоб я забиралася геть, сказала Грес, стара тварюка, тому що я заборгувала їй $4. Вона виставила мою скриню в передпокій і зачинила двері на ключ. Мені нема куди йти. У мене немає ні цента. У тебе вчора були гроші, сказала Мейда. Я купила на них мою сукню, сказала Грес. Я думала, що вона почекає з оплатою квартири до наступного тижня. Схлипування, ридання, ридання, схлипування. Нічого не поробиш. $4 Мейди довелося з'явитися на світ. Моя люба! Вигукнула Грес, яка перетворилася з сонячного заходу на веселку. Я зараз заплачу цій підлій старій відьми, а потім примірюю свою сукню. На мою думку, вона просто божественна. Ходімо до мене і подивися. Я виплачу тобі ці гроші по долару на тиждень, чесне слово. День подяки. Обід був призначений на полдень. Без чверті дванадцятої Грес прослизнула в кімнату Мейди. Так, вона виглядала чарівною. Червоний колір був немов створений для неї. Мейда сиділа біля вікна в старій шевіотовій спідниці і в блакитній блузці, штопаючи свою панчоху, ой, <clears throat> вибачте, займаючись витонченим дамським рукоділлям.
Ти ще не одягнена? Скрикнула Грес. А що, на спині добре на мені сидить? Подивися, а ти не вважаєш, що ці оксамитові вставки дуже шикарні? А чому ти досі не одягнена, Мейда? Моя пурпурова сукня не дозріла, сказала Мейда. Я не піду на обід. О, який жах! Мені дуже шкода тебе, Мейда. Одягни щось інше і ходімо. Адже будуть тільки наші магазинники, вони не засудять. Я мріяла про пурпурову сукню, сказала Мейда. Раз у мене її немає, я краще зовсім не піду. Не турбуйся про мене, біжи швидше, а то запізнишся, ти страшенно цікава в цьому червоному. Мейда просиділа біля вікна більшу частину дня. Обід в магазині вже минув. Вона подумки чула крики дівчат, які виривали одна в одну кісточку на кшталт «Бери та пам'ятай». Чула, як гуркотів старий Бахман над своїми власними глибоко туманними дотепами. Вона бачила діаманти на товстій місіс Бахман, яка з'являлася в магазині лише в день подяки. Вона бачила містера Рамзая. Він, звичайно, був весь час на ногах, спритний, жвавий, уважний і намагався, щоб всім було добре. О 4:00 дня Мейда з обличчям, позбавленим виразу і з млявим виглядом, повільно підійшла до Шлегеля і сказала йому, що не може сплатити йому $4, які вона винна йому за сукню.
Доннерветер!
Сердито вигукнув Шлегель.
Чому ви маєте такий похмурий вигляд? Заберіть же ваше плаття. Воно готове. Коли-небудь заплатите. Хіба я не бачу, як ви ходите повз мій магазин щодня вже 2 роки? Раз я шию сукні, я не повинен розуміти людей? Ви мені потім заплатите, коли зможете. Забирайте сукню. Вона мені дуже вдалася, ви будете в ній дуже гарненькою. Так, заплатіть, коли зможете.
Мейда прошепотіла мільйонну частину вдячності, що наповнювала її серце, і втекла зі своєю сукнею. Коли вона виходила з магазину, різкий струмінь дощу вдарив її по обличчю. Вона посміхнулася, не відчувши цього. О, ви, пані, які роз'їжджаєте за покупками в екіпажах, ви її не зрозумієте. Дівчата, гардероб яких заповнюється за рахунок вашого татуся, вам теж не зрозуміти, чому Мейда не відчула холодного струменя вдячного дощу.
О 5-й годині вона вийшла на вулицю у своїй пурпуровій сукні. Дощ посилився і поливав її безперервним потоком, підганяємим вітром. Люди поспішали додому або до трамваю, закрившись парасольками і щільно застебнувши макінтоші. Багато хто здивовано обертався на красиву, вродливу дівчину з щасливими очима, яка йшла в пурпуровій сукні серед бурі, немов прогулювалася в саду під літнім небом. Я вже сказав, що вам не зрозуміти її. Вам, пані, з туго набитими гаманцями і гардеробними шафами, ви не знаєте, що означає жити в постійній тузі за красивими речами і не доїдати протягом 8 місяців, щоби звести воєдино пурпурову сукню і святковий день. Що є тепер якийсь дощ, град, віхор, сніг та циклон? У Мейди не було ні парасольки, ані калош. На ній було тільки пурпурове плаття, і вона йшла в ньому по вулиці, немов та королева. Нехай стихія розігрується щосили, зголодніле серце повинно отримати хоч одну крихту щастя за рік. Дощ лив на неї і стікав з її пальців. Якийсь чоловік з'явився з-за рогу і загородив їй дорогу. Вона підняла очі і зустріла погляд містера Рамзая, що випромінював захоплення і співчуття.
О, міс Мейда,
Сказав він.
ви просто чудові у вашій новій сукні. Я був страшенно розчарований, не побачивши вас за обідом. З усіх дівчат, яких я знаю, ви проявляєте найбільше здорового глузду і розуму. Ніщо не може бути кориснішим для здоров'я і ніщо так не зміцнює дух, як ваша манера бравувати погодою. Дозвольте мені пройтися з вами.
Мейда почервоніла і чхнула. О. Генрі, пурпурова сукня. Друзі, якщо вам сподобалось наше озвучення американської класики, поставте, будь ласка, лайки і напишіть коментарі. Це дуже мотивує працювати далі. А ми всі знаємо, що українського контенту має бути багато.